La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Всім привіт, ви на каналі Хобі від Валерії. І знаєте що? Сьогодні я подумала, а чому би нам не прервати нашу рубрику? І може, ми зробимо щось нове і інше? Так, і сьогодні ми граємо в Rainbow Friends Chapter 2. Чому ту? Тому що першу я ніколи не проходила і не знаю, як її то точно проходити. Тому що мені здається, що перша, вона складніша за другу. Оскільки другу я вже не пам'ятаю, скільки я її разів проходила. Десь там більше сьоми, по-моєму. Так, і добре, що нас там не дуже багато людей. Ну, це хоча дивно, чому я це так сказала, але мені здається, що це краще, коли людей трішечки менше. Я вам зараз покажу, які в мене є коробочки. В мене є ось ця Муай, багато рідкісних. Потім з анімацією є теж. Ось Green Fire, наприклад. У мене тут багато цих різних. О, давайте skip, skip. А, окей, добре, клас. Більшість проголосувала за skip. Мені подобається. Це означає, що всі ці гравці, вони декілька разів грали. І це погано, що я остання. Так, треба покласти руку на коровку, якщо що. Ой-ой. Так, де там той синій? Окей, синій пішов. Так, воно лампочка, але я теж зараз гляну, чи тут є якась. Так, є, є. Я вже навіть декілька разів пробувала проходити такі, як ці, без коробки, і в мене навіть трішечки виходило. Я тільки завжди не враховую ось цей от раунд останній самий, тому що він, мені здається, дуже важким. Оскільки там дуже багато монстрів, то це дуже важко. Вже когось знайшли, серйозно. Я не враховувала останній раунд, оскільки там багато монстрів, і це доволі важко, по-моєму. Так, треба швиденько пробігти, поки. Стоп, що? На що тільки троє? Ні, не кажіть, що нас тільки троє. Ні, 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 не кажіть цього. Не кажіть, що нас тільки троє. Ви бачите, нас на сервері тільки троє гравців.
Це не може такого бути. Добре. Якщо що, прийдеться самі проходити. Тому що так декілька разів, в принципі, і було. Що тут всі все Джоджо? Фіолетового там ще десь 5, чи що? Ну, то як ви могли ось цю от лампочку пропустити? І цю? Так, я впевнена, що у фіолетового якась лампочка є. До речі, ви знали, що радужні друзі синій, жовтий, да, що ці два радужних друзі, що вони вміють лазити по цих. Що вони вміють лазити по цих лестницях. Не лестницях, а драбинах. Так, окей, в мене три. В цього пацана має бути дві в такому разі. Я сподіваюся, що в нього дві. Окей, пішли. Ні, в нього тільки одна. Де ще одна? Де ще одна? Я вас питаю, пацани, де? Окей, оскільки ніхто туди не пішов, я сюди піду. Я ж ці перевірила. Замок так, я перевірила. Тоді де питання? І всі ненавиджу, коли остається ось ця от остання лампочка. О, знайшли. Нарешті. Нас що, реально тільки троє? Да, в нас троє. Нас троє. Окей, я буду його озвучувати. Ні, не буду. Окей, жовтенький з'являється у нас в цьому раунді. Окей, тут в мене нема. Тихо. Де? Хто? Господи, монстри зі всіх сторін. Чого за мною все ще женуться? Хто за мною женеться? Чому звук, ніби за мною хтось женеться? Чому? Так, 4 газових балони. 5. Окей, думаю, я ось таким от шляхом піду назад. Чорт, жовтий, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ховайся, пацан, пацан, ховайся. І треба ще зараз цю коробку вдягнути. Ого, яка красива коробка в мене. Я навіть забула, що вона в мене така є. Так, окей, в мене 7. Ні, в мене 8 балонів. Що? Когось знайшли? Жах, та ми зараз програємо вдвох з пацаном. Я зараз одна програю просто. Я одна. Окей, добре, це була погана ідея. Це була погана ідея. О, чого? Чому на мене два монстри відразу ж загрилися?
Окей, добре, я думаю, що треба перезайти, тому що я. Ні, окей, давайте ми hard mode мені зробимо. Мені цікаво подивитися, як довго я зможу прожити сама. Окей, думаю, краще весь час носити ці балони, щоб не померти. Хоча я так або так одна. Так, два балони, вони, скоріше за все, у фіолетового. До нього я більше за все боюся заходити, тому що там, по-перше, можуть бути монстри, а по-друге, там вже є сам по собі один монстр. Від нього можна ховатися, якщо ти будеш присядки ходити. Так, окей, тут нема. Ось тільки зараз питання, чи там є балон. Ні, там нема. Окей, добре. Тоді треба знайти якесь місце. А, скоріше за все, тоді в цьому, в палаці. Було б добре, якби вони мені його підсвітили, ці два балони. Тобто, не його, а їх. Чорт, це погано, що синій, синій це погано. А ні, он один. Окей, дякую, синій. А, за мною аж цілих два монстри гналися. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ні. Чорт. Ага, раз, два. Я ж сказала, що один в палаці. Та ж там ще й зелений. Ви що, серйозно? Це жарт якийсь чи що? Окей, добре. Тому можу спробувати взяти. Тихо, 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 тихо. Жовтий, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, не бери! Не займай мою душу, будь ласка, я тебе прошу. Я коробочка, я коробочка, я коробочка. Я всього лише коробочка. Мені подобається, як воно так по драбинці так смішно ходить. Так, зелений в цю сторону не може піти. Шкода, що нема ніякого такого швидкого шляху звідси. Так, я звідси вийду. Де він там? Окей, ось синій. Біжимо? Біжимо, да, біжимо. Це два останні. Сподіваюся, я там зараз на жовтого не натраплю. А то хто його знає, де він там бродить, ходить. Чорт, це займе в мене вічність. Все. Але я постараюся якось швидше справитись. Ой, Лукіси, це проблема. Куди ти полетів? Іди сюди. Це, звичайно, зараз буде велика проблема. Частіше за все так, тут є якийсь Лукіс. Ось. Ой, ой.
Якщо чесно, я вже цей не проти померти, оскільки я одна і мені зараз нічого не принесе. Ось це от. Але я все одно хочу постаратися сама справитись. Мені цікаво, як довго я сама зможу протриматися. Так, вже 5 лукісів аж цілих знайшла. Ну, по суті, 4, оскільки там один вже валявся. Так, окей, зелений. Так, підемо з цим шляхом і подивлюсь заодно, чи є тут якісь. Ну, поки що нема. По-моєму, там синій ходить, по-моєму. Ого, ось я так його, за його спиною проковзнула. Так, окей, добре, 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 я звідти вшиваюся і йду до фіолетового. Фу, в мене аж рука болить, я просто на двох кнопках тримаю ці руки, щоб, якщо що, цей, натиснуть швиденько. Так, воно один. Куди ти побіг? А ну, давайте спробуємо. Ну, чи вийде в мене? Так, добре, зараз він мене не трогає. Іди сюди, Лукіс. Так. А чого це він пішов? Добре, це дивно, чого це фіолетовий просто так пішов. Цікаво, чи ми колись взагалі справжню подобу фіолетового побачимо. Добре, я сподіваюся, що на цей раз мені не буде за лінь, тому що частіше за все, чого я не скорочую свої відео, це все через мою лінь, щоб ви знали, це все лінь, це не я. Окей, добре, підемо сюди, я тут ще не ходила, не дивилася. Все, другий і третій. А, так вони всі тут разом. Чорт, ні-ні-ні-ні-ні. Йди геть, йди геть, синій, скоріше. Зараз Лукіс покатиться. Окей, добре, йдемо, йдемо. Ні, жовтий, ні. Так, ще двоє вони лежать біля палацу синього. Зараз підуть через ось цей от місточок. А, чорт, в сторону ж цей синій пішов. То він? То синій? Ні, то зелений. То зелений, то не синій. Добре, пробігла. Окей, синій внизу. І жовтий теж. Чорт, зараз синій може сюди. Іди сюди, іди сюди, Лукіс. Іди сюди, іди сюди. Дякую. Чорт, іде, іде, іде.
Ось тут треба сховатися. Але мінус зараз в тому, що тобто Лукіс зараз покатиться. А, ні. А, вони просто обидва пішли геть. Так, окей. Синій, йди геть, я тебе прошу. Окей, він пішов в ту сторону теж. Скоріше, щоб мене зараз цей жовтий не схапав. Так, де ще два Лукіси? Де вони? Я вже граю 15 хвилин майже так. Воно один в кінці мапи зовсім, а де другий? Де ще один? Чого мені? А, тому що мені ще тільки один залишився. Ну, я взагалі зовсім цей даю. Так, воно синій. Воно він там. Так, я коробка. Так, там шість. Ви що, усі серйозно зібралися в одному місці? Так, і ти теж туди йди. А, вони реально вдвох туди пішли. Так, все добре. Я зібрала усіх лукісів. Ну, думаю, вони зараз так швидко до мене не дістануться. Скільки там ще раундів? А, виходить, зараз буде останній раунд. Так, добре. Фу, в мене аж рука вже болить, чесно кажу. Тепер треба особливо. Я от вже так злякалася. Думаю, куди це пропало? Ні-ні-ні, я коробка, я коробка, я коробка. Подивимося, чи я сама зможу пройти цю гру. Ну, по суті, сама, оскільки в першому і трішечки другому мені допомагали люди з моєї команди. Але трішечки зовсім. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Де синій? Де він? Так, він кудись зайшов, там, де ці двері закриваються. Це може бути і тут в лобі в цьому. Окей, нікого нема. Можна йти. До речі, де Цианова? Ще три пакетика. Ну, один точно має бути в цього. В фіолетового. Ні-ні-ні. Я коробка, яка не вміє рухатися. Цианова, ти... Навіщо ти сюди підійшла? Так, поки що 17 хвилин. Так, за нею ще й жовтий. Жовтого можна не боятися, оскільки він не такий догадливий. До речі, якщо коментарі будуть відкриті, як завжди. Чорт, навіщо я сюди залізла? Я тут тепер нічого не бачу.
Так, швиденько пробігаємо і кладемо цей один кусочок сахару. Ну, не кусочок, ви зрозуміли. Синій? Це ти? Окей, добре, ні, нікого нема. Так, окей. Ні, у фіолетового. Чорт! Фіолетового нікого нема. Один ось тут. А тут я не знала, що тут взагалі можуть бути ці пакетики сахару. Цукру, тобто. Ні-ні-ні, не чіпай мене, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Я тебе прошу, я тебе прошу, я тебе прошу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не трогай, не трогай, не трогай. А, ні! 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 О-о-о-о-о! Чорт. Мені треба було все. Я врізалася в ці сходи. Окей, добре, хоча б я тепер цей трішечки ближче до своєї мети, скажімо так. Так, Б є. Я тримаю на двох кнопках, як завжди. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, нікого, нікого, нікого. Фу, фу, в мене вже все болить, я вам чесно кажу. Я вже майже 20 хвилин граю, в мене реально все болить. Фух, я зараз підкручу музон, тому що я обожнюю зараз цей момент, як я скачую з цього крісла, не встигла почекати, Кейвенс чи щось типу такого. Тому вибачаюсь, якщо буде дуже голосно, але так. Фу, в мене є цей час руки розм'яти. Да, everybody, прямо от everybody. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Окей, в мене там тисяча з чимось. Скоро, скоро відкрию. Так, окей. Я все знаю, я це проходила декілька разів. Я буду цей натискати, щоб зразу ж приготуватися. Ось так. Окей. Думаю, в другій частині вони це дуже цікаво придумали.
Вау, мені не віриться, якщо я пройду цю гру фактично сама, практично, я дуже. Там написано, це дуже безпечно, не думайте, що ви впадете. О, привіт, Лукіси. Так от, якщо я пройду сама цю гру, я просто вау. Це буде просто вау і вау. Так, зараз в цьому моменті я не буду чіпати клавіатуру, тому що завжди один раз було таке, що я її чіпала, коли ми зараз від Цянової будемо падати, що я натискала на клавіатуру, а потім в мене просто залагала цей карт, і я не могла рухатися на ньому. Тому зараз ось в цьому моменті я не буду рухатися. Да, я не буду. Ой, воно лагає, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я просто ось так от приготую два пальці. Сподіваюсь, вам це не мешає ніяк. Пока-пока, Цянова. Так, follow. Це вперше, коли ми в цій серії побачили, ну, не в цій серії, а в цьому епізоді побачили оранжевого. Я на 70 поставила, якщо ви не проти, я не буду говорити, тому що я обожнюю цей момент. Сподіваюсь, що за цю музику мене не забанять, інакше прийдеться. Це як воно називається? Інакше прийдеться цей момент вилучити або вилучити музику, якщо взагалі повезе. Yippee! Це, мабуть, дуже класно проходити від. А, я, по-моєму, навіть один раз від першого цього обличчя проходила, щоб був кращий experience. Він лукісів розпинав. Погана людина, якщо ти людина взагалі. Це нам ще тут дякують. Thanks for visiting. Employees only under щось там. Garbage. Вони тільки що нас усіх дуже погано обізвали сміттям. Зараз отут западлонка, ми повертаємося, і треба буде, тобто, дуже швидко відреагувати і відразу ж повертатися. Так, біжимо, біжимо, будь ласка. Фух, я дуже сильно хочу це пройти. Сама. Ну, майже сама.
Так, добре, вона доволі далеко від мене. Бувай, Тянова, бувай. Це я танцюю, якщо що так. <laughs> Це я з нею так прощаюся. Випустіть мене. Алло, випустіть. Вибачте за хлопки, але я пройшла цю гру майже сама. І це означає, що я вже декілька разів, мабуть, вже 8, якщо я вправа була і було 7 в прошлий раз, то це означає, що я пройшла. І зараз буде катсцена. Де синій? Ми запізнюємося. Ну, або запізнимося. Так, і дайте мені ось це от відкрити. Я вже багато разів відкривала, але я ще один хочу відкрити. Та ну. Нічого цікавого. Ще раз. Давай, давай. А, <laughs> в мене нема вже. Окей. Дякую вам за те, що ви дивилися цю гру зі мною. Я дуже собою горда, що я сама пройшла цю гру, ну, фактично сама. Тому дякую вам за перегляд і всім до побачення!